Минало. Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так і нічого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до баю, а я собі у бур'яні молюся Богу. І не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє, і те помарніло. Поглянув на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бредня. А й досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раї? Умер би, горючи на ниві, нічого б на світі не знав. Не став би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв.